Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде важлива інформація для пільговиків, які отримують е, пільги щодо сплати житлово-комунальних послуг. Сьогодні хочу нагадати, що якщо ви змінюєте своє місце проживання, е, то вам потрібно обов'язково про це повідомляти органи Пенсійного фонду України. Е, Це потрібно зробити протягом тридцяти календарних днів з моменту місця проживання, тому що в такому випадку ці дані будуть внесені, відповідні зміни до реєстру осіб, які мають право на пільги. Таку заяву ви можете подати і в електронній формі. Вам не обов'язково потрібно звертатися в органи Пенсійного фонду особисто. Або ви, знову ж таки, або підходите особисто в пенсійний фонд, якщо ви не маєте такої можливості, то відправляєте поштовим відправленням на адресу пенсійного фонду, але ж пам'ятайте, що лист має бути цінним з повідомленням про вручення, про те, що ви належним чином повідомили органи Пенсійного фонду України. Або ж можете в електронній формі, якщо це можна зробити через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, через мобільний застосунок Пенсійного фонду або портал Дія. Наступне дуже цікаве питання: чи зможуть вам надаватися пільги, так, як за, за зареєстрованим, так і за вашим фактичним місцем проживання? Що говорить наше законодавство? Дивіться, згідно чинного законодавства, пільги можуть вам надаватися як за зареєстрованим, так і за фактичним місцем вашого проживання, тобто проживання пільговика. Однак для того, щоб ваше право було реалізоване, щоб ви змогли отримувати свої пільги належним чином, в належний час, ваші дані обов'язково потрібно актуалізувати у реєстрі осіб, які мають право на пільги. Тому, якщо ви змінюєте місце проживання, вам потрібно подати заяву про внесення змін до реєстру осіб, які мають право на пільгу. Можете це зробити, наголошую, в електронному варіанті. Також це передбачено пунктом восьмим положення про реєстр осіб, які мають право на пільги, затвердженої Кабінетом міністрів України номер сто сімнадцять від двадцять дев'ятого січня дві тисячі третього року. Бо ви дуже часто запитуєте посилання, в своїх відео намагаюся завжди залишати посилання на нормативно-правові акти, які врегульовують дане питання. Тому, якщо ви плануєте змінювати місце проживання, потурбуйтеся про те, щоб належним чином пенсійний фонд про це дізнався.